Доброго дня всім! Сьогодні розбираємо Brands Hatch перед першим етапом вармап ліги. На сьогодні на розгляді дві, два кола. Одне від Юрія Шота, інше від е, Євгена Сайко. Почнемо з коли, з кола Юри. Поїхали. Насправді, перший поворот Brands Hatch досить неприємний сам по собі. І тут треба знати декілька нюансів. До... Тут є у вас пляма на, на асфальті. До цієї плями ми маємо їхати прямо і не ставити тачку в поворот. І на оцій плямі разом з гальмуванням ми, ми маємо починати потрошки вкручуватись в поворот. Для чого це нам треба? Для того, щоб е, оцей апекс, який ми тут збираємо, от, для того, щоб коли ми збирали отут апекс, він був у нас е, більш, по, більш пізній, по-перше, що дасть нам стати на газ раніше, і тут за рахунок того, що у нас тут ще й спуск, і така, ну, для Brands Hatch велика пряма, тобто, щоб ми ще тут могли відіграти час. І до оцього апекса вже треба потушити машину настільки, щоб на ньому ви могли впевнено відкрити газ і відпу... ну, не, не відпускати його аж до самого кінця. Щас, sorry. Тут же Юра поїхав трошки рано в цей апекс, через що не зміг нормально встати на газ, впевнено, скажімо так. Да, тобто тут ми бачимо, що тут вже хотілося б відкритись ще раніше насправді. Тобто ми б мали їхати тут трошки лівіше і більше вже виставляти тачку по прямій, щоб ми могли раніше відкритись і більше швидкості провести в цей поворот. Так, окей, поїхали далі. Да, і тут не бійтеся бузити прям всю ширину, ледь не до цього піска. Це буде ну, сильно швидше, навіть якщо ви трошки задінете цей пісочок, нічого страшного. Да, е, тепер шпилька. Шпилька тут насправді досить е, дивна, скажімо так. То, що тут е, я коли їду, я намагаюсь в цій шпильці, да, отак, якщо на неї дивитись, не малювати оцю ідеальну траєкторію, коли ми, ну, типу, робимо як можна ширше вхід і потім як можна ширше вихід. Не знаю, чого тут, чого це так працює в А Ц Ц, але тут ми, коли приїжджаємо в, до нашої точки гальмування, ми одразу маємо направити машину в сторону поворота і вже починати збирати цей поребрик.
І тут, е, тут важливо, щоб ми постійно були, щоб у нас постійно була хоча б одна педаль нажата, тому що коли, коли ми просто так даємо машині катитись, вона недостатньо вкручується в цей поворот, і краще трошки раніше почати відпускати, і тут на там п'ятдесяти-п'ятнадцяти відсотках гальм, типа докручувати її в поворот. Да, десь в цей момент відкриваємося. О, і ще моментик, ніколи ні при яких умовах ми не маємо чіпати цю от фігню, бо вона тут, ну, типа, досить висока, і машину буде завжди на ній ставити, що неприємно буде. Так, їдемо далі. Да, тут теж історія. Оце наш орієнтир для гальмування, початок цього перебріка, тільки не оці красно-білі лінії, а от прям, не знаю, якби то тут забули щось пофарбувати, оце і є наш, наш, наш орієнтир для гальмування. Ми гальмуємо на ньому, і що важливо, ми гальмуємо і не одразу їдемо в поворот, а ми чуть-чуть протягуємо машину прямо, для того, щоб в повороті ми, ми приїжджали не, не, не отак, да, і тут, типа, дивились дві будівлі, а щоб ми приїжджали в поворот, ми тут чуть-чуть протягнули і починаємо завертати, і ми вже маємо дивитись от, от на цю будівлю, умовно. І відкриватись ми маємо ще до того, як зберемо той апекс. Тобто, дивимося, що тут у Юри. От він одразу їде в цей поворот. От тут він вже розуміє, що він занадто сильно зупинився і хоче відкритись, але от як в нього стоїть в цей момент кермо, і от куди в нього дивиться машина. А хотілося б вже мати побудований вихід з поворота. Тут нам все заруїнив вход. І, да, і теж ніколи, ні при яких умовах, ну, намагаємося не чіпати оці стовбики. Їх все одно зіб'ють, але намагайтесь їхати тут по білій лінії. Це дуже важливий поворот для роботи гальм, точніше, гальма в цьому повороті дуже важливі, і те, як ви з ними працюєте. Тобто ми тут бачимо, що Юра full тормоз і одразу відпустив. А трейлити ви маєте прямо до місця відкриття газу. Тобто до от цієї, цього, цієї кочки тут є. Є така кочка, от чорна пляма під, під, під нею. От, от вона. І прямо до неї ми маємо трейлити, трейлити, трейлити і тут відкриватись. Е, нащо трейлити? Того що поворот такий, він, типа, він визиває дуже багато андерстіру в машині. І єдине, чим ви можете його компенсувати, це тим, як ви будете нагружати жопу в цей момент. Е, да, тобто ви відпускаєте плавно тормоз, перегружаєте е, задню частину автомобіля, і вона вас трошки так починає підставлятись в цей момент, і ви і швидше сюди заїдете, і краще повернете, і раніше зможете відкритись. Хоча відкриватись тут треба плюс-мінус в одній точці отут завжди.
Поїхали далі. Дивіться, в чому тут історія. Якщо ми подивимося на цей поворот, то він такий вгору, по-перше, а по-друге, отут ще є такий невеличкий banking отут всередині. Того, по-перше, якщо ви когось тут захочете обганяти, то тільки всередині, ззовні, ну, це треба, щоб у вас був, була дуже велика різниця по темпу з людиною. І оцей banking ми маємо використовувати. І тут треба просто повірити в машину, декілька разів вилетіти там назовні і не поміститись в поворот, але знайти, наскільки сильно, наскільки більше швидкості ви можете завести туди, не очікуючи того. За рахунок того, що там і підйом, і за рахунок того, що там banking, там насправді дуже багато, ну, типа сильно більше можна провести, ніж, ніж відчувається. Того, да, тут треба один раз відчути, зрозуміти і проїхати. Тут же Юра пере- перегальмував, відкрився плюс-мінус вчасно, але, ну, от скільки треку він не використав на цьому колі. Тобто тут ви маєте лівим колесом їхати прямо по, по грані цього, цього керба. Оці праві. В цих правих поворотах, особливо на Астоні, типа, єдине, що ви маєте тримати в голові, це зрізати як можна більше до моменту, поки я не отримую зрізку. І поставити машину як можна сильніше. Точка гальмування приблизно тут. Оцей от переход з такої більш світлої на більш темну частину асфальта, на більш накатану. На ній ми трошки пригальмовуємо, ставимо машину, і тут можна, мені здається, ще сильніше поставити машину, по-перше, а по-друге, чуть-чуть більше зрізати цієї фігні і відкрити, і отут ми маємо вже відкритись. Тобто декілька аспектів, які ви маєте пам'ятати в цих правих, в цьому правому і наступному. Як можна більше зрізати, відкритись до, е, до місця, власне, де ви, де ви це будете робити, і використати як можна більше місць, як можна більше ширину треку на виході. Чого треба тут відкритись до, до моменту, як ви почнете зрізати? Тому що ця фігня, вона хоч і дуже пласка, скажімо так, але вона теж має свій рельєф, і на ньому машину може там, ну, якось підкидати, ставити. Коли ж ви під газом його проходите, ви отримуєте більш стабільну тачку. Того, от, що тут, що в наступному, як можна раніше відкритись, ще навіть до моменту, як ви почнете різати. Так, їдемо далі. Тут теж можна більше зрізати, і, в принципі, окрім того, скільки ми зрізали, наче good. Да, от відкрились більше, але, ну, чуть-чуть можна бути правіше. Тут такий коварний поворотик. По-перше, ми маємо використовувати оцю частину керба як можна більше. Тобто це прям наш найкращий друг, який ми маємо, яким ми маємо користуватись постійно.
Оця частина. Е, це по-перше. По-друге, ви можете, я думаю, сміливо виїжджати отут на траву. Мерседес точно то робить як здрасте, Астон, ну, треба пробувати. Но мені здається, що можна. І третій нюансик цього повороту — це те, що ми під'їжджаємо до нашої точки гальмування. Це оця оранжева фігня. Не орієнтуйтесь по цим табличкам на Brands Hatch, їх по-любому хтось знесе під час гонки, квали чи ще колись. Ну, коротше, їх там ніколи не буде стояти, окрім тих моментів, коли ви самі на сервері. То або ці оранжеві фігні, або сліди на асфальті. Для, для Brands Hatch краще не буде. Так от, ми під'їжджаємо до цієї точки, починаємо гальмувати, і тут теж трошки притягуємо її прямо. І тут нам треба так відпустити тормоз, щоб всі чотири колеса автомобіля почали скольження. Для чого це нам треба? І тоді ми компенсуємо те, що ми поставили рано, в, рано машину в поворот, але і зможемо сильно раніше відкритись, тому що скольження так само ще трошки призупинить машину. І відкритись ми маємо вже отут. Вже отут ми маємо стріляти на вихід. Да, тут непогано. Єдине, що трошки сильніше тут можна зупинити машину, оці стовбики для мене є орієнтиром, де я вже хочу впевнено відкривати газ на сто відсотків. Тобто десь вже тут я хочу їхати на, на сто відсотків відкритому газі. Ну і все, фініш. Та й таке. Це було коло Юрія Шота. Щас перейдемо до кола Євгена Сайка. Так, поїхали. Да, тут Євген, мені здається, сильно краще пройшов перший поворот, але теж, ну, я б ще трошки прямі... пізніше почав туди повертати, щоб е... отут, да, не було цього, типа, щоб я впевнено тут встав на газ і вже виходив на, на... Виходив, коротше, швидше. Да, тут теж краще і по траєкторії, і по педалям. Тут хорошо. Ну, тут теж більше тормозом її сюди докручує, типа ти затормозив і зразу відпустив. І вона в тебе, ну, просто перестала туди повертати. Вона і так не повертає, а ти їй ще й не допомагаєш в цьому. Тут ти чуть-чуть буквально на, на децил пізніше повернув поворот, е, чим вона того хотіла. І передачі не, не скид, не, ну, типа, не докидуй їх в, в повороті. Типа, або одразу на третю, або вже на четвертій так і виходь. Я думаю, що, в принципі, що то, що то може працювати. Типа, як тобі зручніше. От буквально на децил раніше сюди заверни, і І, і воно там, типу, воно раніше приїде в цей banking і раніше отримає більше зачеп. Ну, типу, більше щеплення з трасою. І теж можеш більше цієї херні на виході використовувати. Єдине, пам'ятайте, що використовувати траву в Brands Hatch е, отут на виході і на виході з, з оцього поворота ви можете тільки в квальному режимі. Як тільки ви її почнете використовувати в, в гонці, ви отримаєте повільний проквал і будете страждати до кінця гонки. Тут теж трошки ширше можна, так, not bad. Тільки глянемо, де ти на газ встав. Ну да, not bad. Там трошки більше зупинись. Отут. Трошки більше зупинись і раніше встань на газ. Тут використав весь поребрик, good. І тут теж намагайся трошки, ра- ну, то, трошки більше зупинитись, трошки раніше встати на газ. Хоча так теж good. Е, отакі два кола ми подивились. По Євгену сказати небагато є що, то що двадцять два вісім в цілому not bad. Я тут на ламбі їхав, здається, двадцять один вісім, двадцять один дев'ять. Ні, двадцять один вісім тут їхав Бузбі на ламбі. Я їхав десь двадцять два один. Тобто, е, хороший час на Астоні особливо. Це ще й без бопа, я так розумію. На цьому все. Дякую.